На повістці дня тайний Санта. Я більше ніколи не беру участь в такій ініціативі. Просто у нас бюджет був до 1500 гривень. Що подарувала я? Гідрофільний бальзам для зняття макіяжу, тонер педи і есенцію з комбучою, яка прекрасно і доглядає за шкірою, і готує до макіяжу. Це всі засоби, які у людини були в віш-листі. Тобто вона це очікувала, вона цього хотіла. В бюджет я теж вписалась. Гарно це все упакувала. Внімання, що отримала я. Ну, це просто без коментарів. Дівчат, не думайте, що я токсик, але ладно, мольберт. Мольберт, серйозно, я ніколи в житті не малювала. Нащо мені мольберт? Ну він новий, все, типу, запаковано, але ось це подарунок, серйозно? У мене більше немає слов. Дальше. Носки. Просто носки. Це що, типу, те, що вдома було не потрібно, те поклали мені в пакунок. І третє, це просто апельсин і мандарин. Я просто навіть не знаю, як коментувати цю ситуацію. Вона мені смішна, але мені в той час образливо. Ну просто який від мене був подарунок і що я отримала. Саме лучше в цьому наборі — це апельсин і мандарин. Носки? Серйозно? Ну,